Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Late Nights at the VIC. Sorry, якщо неправильно вимовив назву. Так, давайте відразу беремо два квести в цього NPC. І оцей перший квест, що ми взяли, це треба збирати якісь башмаки, не впевнений, що це, лише ось такі айтеми. Ось, і другий квест беремо також на збір айтемів, тільки тепер це будуть ноти. Щоб ми одночасно збирали все, а не кожне по окремо. Ну і в принципі стараємося їх зібрати, башмаків тут рівно 10, тобто немає лишніх, тому треба акуратно не забувати. Якщо ми кудись піднялись, то стараємось зібрати вже всі і не лишати. Ну і аналогічно з нотами. Так, тут, в принципі, не обов'язково було назад вертатись, ми ж, мабуть, вже і можна спуститись. Тут нам пропонують піднятись наверх. В принципі, можна вже відразу піднятися, якщо ми всі понизу забрали. Якщо ні, то ще раз дозаберемо. Так, є. Тут їх трошки буде. Ну і беремо нотку. Все. Так, трошки сюди. Не бажано було падати. Є. Беремо останню ноту. І нам лишився один башмак. Ага, ось він. Добре. Є. Тепер нам дасться, ну, відкриється, точніше, наступний квест. Це з таким NPC-шкою в спортивній одежі. Щоб його знайти, якщо чесно, я не дуже люблю цю карту. Трохи по ній гублюсь. Вон є знак оклику. Обійшли кругом, але нічого. Так, все, беремо в нього квест. Це тут треба поговорити з діджеєм. Діджей чомусь у нас в підвалі там. Ну, неможливо. О, так, діджей, ось діджей. Є. Так, і тепер давайте віддамо квест цьому NPC-шці, і треба буде ще поговорити з солістом після цього. Все є, нам дають якусь гітару. Тепер говоримо з солістом. І нам дають квест зробити, принести йому напій з бару. Просто так, там капить, що він просить дати. Не дуже люблю читати насправді квести. Так, все, прожимаємо так само єшку.
І, в принципі, тепер треба знайти гриби. Цікавий дуже напій, звичайно, він буде пити, але не суть. Гриби так само підсвічуються у нас завданням, тому їх має бути неважко знайти. І треба ще третій гриб. Так. Сказав неважко і щось трошки згубив третій. Ага, вон третій на другому поверсі. Є. Перевідносимо їх назад в бар. Все. Нам дають напій. Так, тут на єшку я вже звик, що просто підбираємо. І віддаємо солісту. Це він нам дає кабель. Ну і в принципі на цьому безкоштовні квести завершені. Всім дякую за увагу. З вами був адмін каналу CryptoCoder. До зустрічі!